Вітаю! Мене звати Яна, я психолог і я продовжую надавати відповіді на ваші запитання, які ви надсилаєте нам у рубрику «Запитайте психолога» благодійного фонду Вадима Столара. Тож, якщо ви маєте важливі запитання, на які прагнули б отримати відповідь, ви можете прямо зараз заповнити Google форму, яку знайдете в описі під даним відео. Сьогодні ми будемо з вами досліджувати таке запитання, як зберегти стосунки, коли мій партнер категорично хоче дитину, а я ні. Це дуже складна, болюча ситуація, в яку можуть потрапляти різні пари, коли бажання мати дитину не спів-, не збігається. І тут йдеться не просто про якісь побутові справи чи плани, тут уже про глибокі людські потреби, сенси, про певне продовження, про любов, про турботу або навпаки, про бажання жити якось по-своєму, без обмежень і певної відповідальності, до яких, наприклад, ще поки не готова людина. І коли е, один партнер мріє про дитину, а інший категорично проти, то це дійсно схоже на таку бомбу сповільненої дії, яка поступово підриває довіру, близькість і спільне бачення майбутнього. Щоб спробувати зберегти стосунки, перше, що можна зробити, це відверто поговорити. Не у форматі звинувачень, а у форматі відкритого діалогу. Але така розмова потребує зрілості. Тут важливо не доводити, хто правий, не нав'язувати своє бачення цієї потреби, а і не намагатись переконати за будь-яку ціну, а спробувати по-справжньому зрозуміти, чому кожен із вас відчуває саме так. Партнер, який хоче дитину, йому потрібно чесно пояснити, що в нього стоїть за цим бажанням. Чи це відчуття внутрішнього поклику, чи це потреба ділитися любов'ю, турбуватися про когось, чи це страх залишитись самотнім, що життя без дітей ніби не буде повним. А партнер, який не хоче дитину, йому варто поділитися своїми причинами. Можливо, є страх втратити свободу, незалежність, можливо, страхи через фінансову нестабільність, бракує підтримки або просто ще немає цього внутрішнього відчуття готовності. Часто відмова від батьківства не означає, що людина егоїстична або черства. Вона просто чесна із собою у своєму тут і зараз. Ця розмова має на меті, знову ж таки, не вирішити одразу, не прийти до якогось конкретного рішення, а створити простір, де можна побачити справжні мотиви одне одного.
Оскільки бажання і небажання, за ними стоїть не просто так чи ні, там цілі світи, цінності, страхи, переконання, життєвий досвід, дитячий досвід, взагалі уявлення про любов, про турботу, про родину. І якщо вдасться дійти до цього рівня щирості, то вже з'явиться шанс на певне порозуміння. Наступним кроком може бути спроба чесно подивитись на реальність. Тобто спробуйте обговорити, настільки це питання є життєво важливим для кожного з вас. Якщо для партнера бажання мати дитину – це просто мрія, ну, тобто це більше це як сенс, і людина не бачить свого майбутнього, то якою б не болюче була правда, необхідно визнати, що ваші дороги, ймовірно, справді розходяться. Якщо ж навпаки, ваше ні тверде, глибоке, чесне, то залишатись у стосунках, де вас будуть постійно намагатися переконати в іншому, також буде руйнівним для вас і для партнера водночас. І в таких ситуаціях насильницький компроміс лише буде відкладати і розтягувати ось цей біль. Той, хто поводиться, той, хто е, піде на поступки, е, може носити там певну образу або відчувати почуття провини. І тому іноді е, пара може дійти до того рішення, що необхідно розійтись з повагою і дозволити кожному мати те життя, яке він хоче. Якщо ж обидва партнери відчувають, що не хочуть втрачати стосунки і вони готові шукати інші форми для задоволення потреб, то тоді можна шукати альтернативи. Іноді той, хто хоче дитину, насправді може прагнути ділитися любов'ю, відчувати потрібність, приналежність і певну близькість. І це можна реалізовувати не лише через батьківство, через волонтерство, роботу з дітьми, наставництво, або просто через глибшу турботу одне про одного, про сім'ю, про друзів, домашніх улюбленців. Для когось стає несподівано це глибоким і насиченим досвідом. І тому важливо, щоб обидва бачили і визнавали чітко свої потреби, навіть якщо реалізують їх по-різному. У будь-якому випадку головне не зраджувати себе. Стосунки будуються на спільних цінностях, на спільному баченні майбутнього. Якщо в цьому фундаменті у вас виникає тріщина, її можна зміцнити лише щирістю і повагою. Не мовчати, не тиснути, не маніпулювати, а слухати і говорити про головне. Якщо вам обом важко пройти цей шлях самостійно, то варто звернутися до сімейного психолога. Знову ж таки, це не про слабкість, а про вашу зрілість і любов до одне одного. І така розмова у присутності фахівця може допомогти вам обом краще зрозуміти свої глибинні мотиви, знайти слова для болючих моментів і, можливо, прийняти важливі рішення – залишитись або відпустити з гідністю, без руйнування одне одного.
Ще раз вам щиро вдячна за ваше глибоке важливе запитання. Бережіть одне одного. До наступних зустрічей!